Добрий день, мої рідненькі. Добрий день, мої хлопчики і дівчатка. Як ваші справи сьогодні? Все добре, все хорошо? У мене теж все хорошо і добре. А де це мої другі очки? Я щось не знаходжу їх. А ось вони. Ось вони. Ой, це я тут зранку лежала, очікувала, е, що прийдуть вентилі м- міняти, там ото мішки такі. Так і не дочекалася, пішла по ділам. Бачите, не закручений вентиль. І це те, що там в мене ус- у- стояло, я ось його ж зранку поубирала все. О, так само й тут. Бачите, я вазу оцю вийняла, щоб вони ж там, вона їм не, не мішала. І, і вентиль не закручений. І це свої карточки всі сюди поклала, накрила отак, щоб, та, щоб менше хто бачив, а що воно треба. Ну і так само і там. От, так що зараз я з вами поспілкуюсь, а тоді залізу на драбину. І я думаю, що вони оцей комод двигали. От. Думаю, да. Ну, я його. А ну, де там? Я його отодвину. От, і тоді все це зроблю. От, коротше, що вам скажу. Оце ж таки міняють. Де я була сьогодні? Я поїхала у, у той, то сметану, он ляпнула в мене сметана, не побачила, не витерла. Я поїхала, с- спочатку зайшла в свій магазин, купила ось цибульки, таку червоненьку, бо в мене не було цибулі. От, а тоді поїхала в Скансі, он на Єврика три кабачка купила, хороші такі тверденькі, пожарю. От, і сметанки купила, бо в мене то ж закінчилася остання сметанка, купила сметанки. А це я не купувала, це я покуштувала, що зараз я вам покажу. Бо це ж там у нас свято у, у Скансі. п'ятнадцять років, як Скансі відкрився. От, бачите, отакі чіпси є- з якимись тими. З якимись, е, ось написано, дивіться, суп, супреме чіпси. Potato, ну, картопляні. М. Але я вам так скажу, мені вони не, не сподобались, це не моя їжа, це навіть не ті, не ті е, обичні чіпси. От. Так що оце три, чотири пачки я брала, оце вже викину, те, що відкривала, їла, а оці три пачки закриті. А ну я навіть подивлюсь, до якого ж воно числа. Оці три пачки відкриті, я буду їхати до своєї подруги, колежанки, що ми колись робили з нею разом.
М, Бачите, до шостого місяця. От, і одвезу їй. Там у, у неї у- онук приходить, донька там двадцять чотири роки, син приїжджає, коротше. Сама мо- вона пивка любить на виходні попить, може, й сама поїсть з тим, з пивом. Ой, водички, та я яблуко то трошки поїла, воно таке мені солоне. Ой, попила води, противне солоне. От. Ну і саме головне, що ж я пішла, там же ото така гра, колесо крутиш, і що ти там виграєш. Ось, бачите, сьогодні сімнадцяте чотирнадцяте, четвертого, десять євро. Отака купоночка Сканссі. О, отака купоночка Сканссі. На любий магазин, який в Сканссі, або ще і на продукти. Ось тут написано Сканссі. Отак от. Таке я виграла. М. Я довольна. А чо ні? Піду у продукти собі щось куплю. Якщо більше, так доплачу. Якщо менше, так тут же ж отак от е, про- прочіркуєш, останеться на купонки, тоді витрачу. Я довольна таким оце. Ну, і це ж хлопці прийшли, мені поробили. Це ж не тільки мені, це ж всьому по- під'їзду вони таку профілактику роблять. От, нахерена вони це придумали, хрен їх знає, ну оце таке роблять нам. Ладно, хай роблять собі. Погода яка. Та не дуже. І холодна, і, і, і похмура, і вітряна. Отака. Отака погода, коротше. Ніяка, коротше. Я хотіла балкон прибирати та вікна помить. Ну, з хати та я можу завжди помити. Я тут хотіла з тієї сторони ж подокош, подокончики оті помить. Вікна, думаю, та ну, це по холоду я там буду лазити, та на що воно мені треба? Не думаю я і, і нічого там і лазить, і робити. От, так що, ото так. От, оце зараз пообідаю, а тоді почну приборку делать, бо я не люблю оце так. Я не знаю, вони інколи роз, роз, ну, знімають взуття, інколи не знімають. От. Ну, тут в мене ж коврів немає, отут, де вони ходили. Ну, а все одно я зараз пообідаю, кажу ж вам, а тоді розведу водичку, розведу ту тряпочку намочу, пилюку повитирать, закрутю ті вентилі, п- полізу на драбину стану, драбину винесу у- туди на балкона. А от хай стоїть там, щось ніхто до мене не приходить, нічого не ремонтує. Хай собі так буде. Там стоїть. Ото й все. І більш у мене таких і діл нема сьогодні. А, ну чого нема, сауна ж у мене. Я піду у той ем, десь пів шостого, навіть туди пізніше, може без двадцяти на шосту, щоб уже е, ті дівчата місні порозходилися. Я іду, і там ще одна Е, Русскоговорящая. От, ну, вона, вона ходить париться в парилку, я не ходжу в парилку, ну ми так пару словами перекинемося, вона пішла в парилку париться, а я бистренько чик-чик помилась та й побігла додому. Та й все. Прийшла додому, волосся посушила і вже і, і чистенько, і гарненько. Ото так. Так що я не, не люблю так. Ну, там же ж тільки два душі, а приходить із місних три жінки. Вони ото б- бистренько під душем помилися, йдуть, сідають в сауну і можуть там довго сидіти, там ото води підливають, піддають пару, все, балакають, там пиво там п'ють. От. Ну, їм таке нравиться, вони привикші з дитинства. Якби я була з дитинства привикша, так я б теж таке любила. А я ж не привикша з дитинства. От. Не в баню ходить, не в сауну ходить. Я у нас всю жизнь була та ванна, води набереш, вода, ви ж знаєте, у, при совєтах дешева була вода, і холодна, і гаряча. М. І, і все. Ми за квартиру платили, в- я, я платила при совєтах вісімнадцять рублів. У мене була трьохкомнатна квартира сорок вісім квадратів. І в ці сорок вісім не входила ні кухня, метраж, ні ка- коридор, ні туалет віддільно був, ні ванна, ні балкон, нічого не входило. Я би оце все посчитати, так там сто квадратів було. А це тільки жилої сорок вісім. Дві комнати по вісімнадцять і одна комната дванадцять. Все, а коридор який здоровий. У мене коридор як комната. Там диван малютка стояв, як я свою тьотічку до себе забрала, вона там завжди е, о- відпочивала днем, бо там же т- так, ну, в коридорі ж як світ не включиш, темненький, а він такий, м, ну, як сказати, воно навіть не коридор, а як така прихожа здорова така. І так от ко- к- колона стояла, тоді отак за колоною так ще углублення. І там стояв оце диван малюточка. От, і вона ото там, він завжди був роздвинутий, там подушечка лежала, і таке невеличке покривальце. І ото вона днем, вона любила так, щоб лягти і на, на очі покласти платочок носовий. Вона пользувалась носовими платочками. Ото, ну, носа витирать, тоді простирає їх, посуше на батареї. І так теж ото в неї такий був чистенький носовий платочок, великий такий, знаєте, може так сорок на сорок, <laughs> такий платочок ем, батістовий, отак складений, вона ото так на глазки накриє, щоб, е, щоб світло з- з кухні там от, і не, не йшло, бо е, двері скляна на- на кухню, щоб її не, не відсвічувала. І вона там відпочивала тільки днем. От. А ну, уночі в неї В спальні вона спала. Спала тоді вже, як я її забрала, так Павличок уже ж отдільно жив за нею. От, ем, а вона, вони з Натою в спальні були. Інколи вона з- зо мною була в спальні, а тоді, що я незамужня була, так що вона каже: "А я буду сьогодні з тобою спати, бо Ната каже, що я хроплю". Кажу: "Ну ладно, хропи вже мені". <laughs> От так, так що. А інколи в залі лягала. О, так що міста було, ну, трьохкомнатна квартира на три людини, самі розумієте, скільки міста було. От, так що квартира була здорова і хороша. Мені дуже нравилась квартира моя. Тут, звісно, ви бачите, в мене яка квартирка, манюсінька. Манюсінька приманюсінька, але мені вистачає, що мені. Ще зараз у нас оце новий же ж президент на- нашої країни, Фінляндії. От, і він е, ну, нові вже закони там у парламенті вже роздивляються, що люди, які мають багато лишнього житла, е, не будуть е, той, от келе не будуть е, мати додаток на, на сплати жилья. Сп- Хочете жити у здоровому жиллі, живіть, але платіть самі. От. Отак от є о- оце Ніна, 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 з якою я раніше, то, то, то подруга моя, от, вона ж, як у неї чоловік Льова пішов, вона одна, в неї здорова квартира, шістдесят квадратів, трьохкомнатна шістдесят квадратів. От. Їй не положено таку квартиру. От, з- їй можуть доплачувати тільки за тридцять шість квадратів. М. А остальні двадцять чотири квадрата плати сама, а це здорова сума. От. У мене маленька сорок квадратів, і те я п- мені доплачую тільки за тридцять шість. От. А е, остальні я плачу сама двісті євро. То во- вона, їй прийдеться платити чотириста, а то й чотириста п'ятдесят. От. Але кожен, знаєте, як хоче, може, їй таке нравиться, то хай сидить. Я б не сиділа. На що воно я буду витрачати гроші? На що воно мені треба? Приборки оце делать у такій здоровій квартирі. От скажіть, на що воно треба? Мені що, тут мало приборок? Мені хватає тут з головою приборок, а то я ще б там би е, у, у трьохкомнатній здоровій квартирі. Моя вважається двохкомнатна квартира, бо це оце називається тупа кей, keittiö. Це кухня, такий угол, угол кухонний, як би так сказати, якби вам перевести. От, і тож дві кімнатки. М. Але це тут повноцінна в мене зала. Пов- Повноцінна. Зараз і кругом і за границі, і тут дома такі строять. Оце так строять, отака, як оце в мене тупа keittiö одна і одна спальня, трошки більше, ніж моя. Отака, м, тож у мене знайома, вона з Естонії жіночками і на курсах учились разом, і тоді у Тюксі робили, тільки вона в другому корпусі. Вона таку оце взяла квартиру.
У неї тридцять вісім квадратів. Хороша, я вам скажу, квартира. Оце ж здорове таке кухня з тим, з, з, гос-, з, ну, з гостінною чи з залою, як. І ото спальня, ота, і в с-, спальні закінчується спальня гардеробною. У мене шкафи, а в неї нема шкафів, в неї гардеробна. Дуже хороша квартира. Ну, дорога, ну, дорога. Моя оце тепер стала, подорожчала, я тепер плачу шістсот тридцять, а як заїжджали, було п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят було. От. сорок євро подорожчала квартира. От. А вона як і заїжджала, то в неї вона вже була, зараз я вам скажу, шістсот десять. Хоча на два квадрати метраж менший. А чого? То що в неї дом построєний зновку, знов, новий дом построєний. У мене ж не новий дом построєний, у мене ж із старого дома, так скажем, ото як кажуть, із, ем, з гімна пулю не зліпиш, да? Отак і тут получилося, що це бу-, був старий дім, ото вс-, всю середку вибрали з нього, було чотири квартири, тепер зробили манюсіньких шість квартир, і оце таке все поліпили туди-сюди, коротше, зробили. Ну, нічого, мені нравиться, мене все встраює. Отак, я не собираюсь нікуди переїжджати, треба було переїжджати, як моя Наточка ще мені казала, переїжджай в мою квартиру. Та там не було ремонту, та там не було балкона, а воно мені сто літ не надо. І ремонт той би не нужен був, і балкон не нужен був. Але вона в неї була дешевша набагато, і в неї світло було за два місяці дванадцять євро. Вона платила дванадцять, чотирнадцять за два місяці. Хоч я вам казала, у неї усю зиму, ну як вона ще тут жила, всю зиму, всю зиму, бо зимою ж рано темніє, світло горіло. Світло горіло всю зиму. І такі малесенькі суми. І вода шістнадцять євро входила в квартплату. І квартира була, е, щось там у неї чотириста десять чи чотириста п'ятнадцять євро. Ото так. Ще я сумі стуки платила. Ну, це вже тепер, що тепер уже казати, уже цього немає і не буде. Так що я буду сидіти тут. Ото так. Ще раз давайте покажу вам. Довольна таким купоном, прямо така щаслива. Да, хтось скаже, ой, ну що ти оце радієш за десять євро? Да, а я радію. Я радію не так за десять євро, за те, що фінське государство, отака країна, що допомагає людям і устраює людям хоч такі маленькі, а свята встраює. О. Де ви, покажіть мені пальцем таку ще країну, де оце вам так за безкоштовно ро-, роздаватимуть і харчі, і такі купони роздаватимуть. От. Ну і оце ж. Це ж, понімаєте, це я не люблю таке. А є же ж люди, які це люблять і їдять, то на здоров'ячко хай люблять і їдять.
А я собі оцих кабачечків нажарю. Трошки масла са- їх почистю, я їх люблю чистити, не люблю со шкурку. Почищу, поріжу такими товстенькими, посолю, хай трошки постоять, щоб зійшла з них горяче, і тоді ото водичку ту виллю на сковородку, трошки олійки з, з олівів. І так тільки чик-чик-чик-чик з обіх боків. І все. Не, не буде там в мене ні часнику, нічого. Сметанки помащу зверху тоді. Отак от. Все, бувайте здорові, мої рідненькі, мої милі, мої любі хлопці і дівчатка. Тримаємось, тримаємось. Моя мила, нескорена ненька Україна. Пока-пока.